Доброго ранку всім. Сьогодні маємо десяте вересня, орієнтовно дванадцята година дня. І я вирішив тако вздовж річки перейтися, як в пісні «Тихо над річкою». Ніченька темна, спить зачарований ліс. От ліс зараз собі відпочиває. Я сподіваюся, що тримає він для мене там декілька гарних грибочків. Не знаю, як там воно вийде, але дуже сподіваюся, що буде хоч якийсь результат, але явно на повторення попередніх моїх рекордів поки що в мене надії нема. Бо це було щось просто неймовірно казкове. Якщо хтось не бачив, то подивіться, там є супер гриболовля і нові рекорди. Я... У мене таке було мало коли. Як кажуть, таке буває далеко не з кожним. І то тільки раз в житті. Ну, поки що йду, подивлюся. Як тільки щось буде, я вам обов'язково покажу. Але, само собою, я би дуже хотів вам подякувати за те, якраз як ви ці випуски мої і дивитеся. Тому що це, кажу, це є щось неймовірне і по результату того, що я назбирав, так само і по результату тому, як ви дивитеся. Дякую вам доземне. І також хочу сказати, що окрім цього всього, звісно, ви і донатите. Тобто горжуся кожним з вас, хто продовжує це робити. Не зупиняйтесь. Ви найкращі, ви найсвідоміші. Донатьте, війна продовжується і нам треба допомагати нашим воїнам в тому, щоб вони могли робити свою роботу якісно, швидко і берегти нас. Тому по ку ар коду або в описі під відео є посилання на карту. Так що йду в ліс дивитися, що там далі. А ну, що це в нас тут за така малютка? Оп. Але він тверденький, такий як сталь. Таке враження, що його не гризуни їли, а дятли довбали. О, тут ще один. Бачу.
Це вже щось з ним не то, але от два грибочки є. Ще от кущик аметистових лисичок. Подивимося. До речі, ніколи не бачив їх тут стільки взагалі. Таке враження, що і вони вперше тут. О, класні. Так. Зараз подивимося до них. Ну, це вже щось. І цей грибочок також вже треба ставити. Трошки нехороша є для мене новина. Я натрапив зразу на цих місцях, де я ходжу, вже таку купочку, де чистили білі гриби. Ну, а це означає тільки те, що тут вже хтось швидше за все сьогодні був з самого ранку і зібрав гриби. Але я якось більше вірю в те, що ті гриби, які мають бути мої, вони моїми будуть. Це, це таке правило. От так що сподіваюся, що таки ще щось знайду, але ну також буду знати, що з цих місць вже можна трошки швидше переміщатися. Ну, зато хоча б лисички я тут познаходив такі класні. Так що хоча б вони будуть. Ще парочку лисичок я побачив. І ще от бачу там вище також, ніби вони є. Ну, зараз підійду, подивлюся. Ну і тут під мене десь у лісочку Бембі поскакала. Так. Це вже висохша. Так тільки чув, що ходить, ходить, ходить щось, думаю, так, грибник якийсь. І тут тільки так в галоп. Скок, скок. І пішла. Ну, за це я і люблю Карпати. Що тут може бути таке? Головне, щоб не попадалися якісь інші звірі. Але по тому, що я чув, то ніби ніде супер-мега небезпечних звірів нема. Все плюс-мінус є нормально. Десь в Закарпатті, можливо, хтось колись бачив медведя. І то не факт. От. І десь тут кажуть, що може якісь вовки були. Ну теж. Це є швидше чутки, але нехай Бог береже.
А це у нас перший червонячок, плюс-мінус молодесенький. Отакий. А ну, дивимося. Який тут, ти тут. О, вилазь. Ага. Треба зараз буде почистити. І на сушечку, думаю, буде. Бо білячків щось нема. Я не знаю, чи вам помітно, але мені треба було перейти в інший ліс, бо там взагалі було пусто. Все переді мною перейшли, зібрали. Мені там ходити було як складно, так і безмістовно. Тому я пішов в інший ліс. Буду дуже сподіватися, що тут буде хоча б щось, що для вас зазняти. І за той час я вам поки йду, то попробую розказати якісь штучки. То що сімнадцятого числа буде рік моєму каналу, там де я почав викладати. Це на що? Це на сироїжки. Почав викладати свої перші грибалки. Це для мене дуже-дуже-дуже така буде хороша для розуміння дата, що за цей час буду знати, чого я досягнув в плані. Ліс не став легший, чесно сьогодні. От, так що скоро буде рік. Ну і можете також подивитися на те, як прогресував мій канал за цей період. Окрім того, також в мене ще час від часу запитують в коментарях, чи я продаю гриби. І я не перестаю відповідати, що ні. На жаль, чи на щастя, гриби я не продаю, тому що їх не є аж так багато, як би вам здавалося. От. Тобто мені вистачає їх, щоб тримати собі і пороздавати родині, яка також дуже сильно любить грибочки їсти. Якщо в мене десь під кінець сезону будуть якісь екстра запаси, то слідкуйте за моїми відео, там я обов'язково скажу, що може щось комусь і перепаде. Ну, оце таке, але далі йду шукати я грибочки.
Від минулих грибів пройшло, здається, десь годину десять. І тільки зараз знайшов от такі лисички, яким я зараз є радий. Одна тут і одна ось тут. Дві. Або навіть і більше. Треба їх визволити. Так. Так, щось сьогодні явно. Так, ті помнулися. Щось сьогодні день явно не грибний. От. Шкода. Мега щастя з того, що таки ще один білячок я знайшов. Так. Красивий. Уже два. Навіть не думав, що буду настільки радіти червонячку. Але я радію, тому що він є. Тобто в мене два білих, два червоняки і лисички. Ще парочку лисичок. Раз. Такі еталонні. Оп. Третя. Так. Я не знаю, чи буде в мене сьогодні використане правило трьох грибів. Це я про білі. Но лисичок уже достатньо. Правило трьох грибів уже буде дійсне для червоняків. Тому що от такий гриб. Ох ти ж! Хороший. Такий гриб. Ще два мацюпусіньких червонячка. Опа. Ай. Зараз подивлюся на нього. Так. Так, ну, по червонячках теж уже є непогано. Якось так виходить, що це, напевно, все. Бо я <laughs> дуже довго ходив лісами, полями, різними маршрутами. І так я нічого, окрім того, що ви бачили, оцього і не знайшов.
Цього мені буде явно достатньо на вечерю. Білі грибочки я відставлю до наступних походів, щоб з ними щось зробити, або, напевно, все гамузом засушу. Але я би хотів дуже сильно подякувати вам за те, що ви були тут зі мною до кінця відео. Навіть при тому, що воно було не таке ефектне, як мої попередні. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Це для мене є дуже-дуже важливо. Окрім того, також прошу вас не забувати про те, що треба донатити. Якщо у вас є кому, тобто у вас є якісь там знайомі, рідні, кому ви перекидаєте, то робіть це їм. Або можете це зробити мені по ку ар коду, або в описі під відео є номер карти. І воно буде передано на ініціативи брутального футболу, які підуть в вісімдесяту О Д Ш Б. Я вас можу переконати в тому, що, повірте, гроші підуть туди, куди треба. Я завжди викладаю скріни відносно того, що відбувається. І коли потім вони вже доходять на передову, то також ви це можете бачити в моїх відео. А так, я дякую вам ще раз всім і хотів би сказати, що у нас всіх все буде добре. Я в це вірю, я на це чекаю, тому що для мене зараз основна така критична думка — це якось максимально робити все, щоб наближати кінець війни і нашу перемогу. Так що, чого я бажаю і вам. Дякую ще раз і слава Україні!